Це інтерактивний музей музики. Тут можна вибрати інструмент, який подобається, і зробити так, щоб його можна було послухати, наприклад, флейту. І лунають такі мелодії. Або якийсь інший інструмент. Завжди можна вибрати, послухати. Дуже цікаво, дуже інтерактивно по-своєму. Взагалі мені ще подобається ця от рука з нотами, а тут ще такі от розвішені папірці з нотами. Тобто музей зроблений просто шикарно. На совість люди, які робили, робили його для людей зі смаком. Всі приходьте, всім раджу. Тут перші інструменти, які були, які мали різноманітні племена. Теж інтерактивно, і тут можна якось почитати про, побачити, які були, послухати навіть, як звучить якась ракушка, так?